Пане Олеже, також з'явилася інформація від Національного банку. Регулятор змінив свій прогноз щодо інфляції, і от на 25-й рік уже кажуть, що буде до 9,7%. Раніше вони закладали 8,7%. На наступний рік, 26-й, буде 6,6%, раніше закладали 5%. І на 27-й рік теж 5% поки що. Чи варто лякатися оцього прогнозу, чи це цілком очікувана історія і цілком ще будуть змінюватися ці цифри щодо зростання інфляції?
А то, що ми зараз з вами живемо в інфляції 14,3 і продуктової 23%, вас не лякає? Вас лякає 10% інфляції прогнозу? Ну ми ж живемо з вами в реаліях, які в половину відрізняються від прогнозу, в гіршу сторону.
А чому вони розходяться, пане Олеже, як економіст, поясніть людям, які не розбираються, зокрема і я, чому вони відрізняються, ці прогнози і реальна інфляція?
Просто треба розуміти, що є драйвером інфляції в наших реаліях. Драйвером інфляції є погодні умови і насичення внутрішнього ринку продовольством. У нас при загальній інфляції 14,3, продовольча інфляція більше 23. Чому? Тому що у нас 24 рік був фантастично поганим. Чому трошечки погіршили прогноз інфляції, але він все-таки лишається менше 10% на 25 рік. А все дуже просто. Це літо не таке паскудне, як 24-те, але воно далеко не найкраще літо, яке було за останні роки в Україні. І якщо врахувати, що в нас був дуже холодна весна, червень був холодний, зараз, слава Богу, трошки тепліше і дощі йдуть, тобто погода, яка треба, але треба розуміти, що сезон сунувся як мінімум на декадку, а то й на днів 15, це раз. По-друге, ну, ніхто ж не знає, що буде в серпні місяці. Тому прогноз трошечки зробили песимістичнішим, аніж очікувано. Хоча, ще раз повторюю, цей прогноз на 40% кращий, ніж то, що ми маємо от сьогодні. Сьогодні ми маємо 14,3% інфляції, продуктова 23%. Тому якщо ми з вами очікуємо, для нас, наприклад, якби прогноз справдився, це було б взагалі ідеально. Це було б різке падіння цін на основний продовольчий кошик українців.
Та, з приводу цін, зараз ми перевищуємо експорт, імпорт овочів в Україну перевищує експорт, і Плодово-овочева асоціація говорить, що Поточний рік, знову ж таки, не порадує нас рекордними врожаями, і взагалі епоха дешевих овочів, фруктів минає. От як ви бачите, пане Олеже, дійсно так, дійсно вже не буде в Україні дешевих овочів, фруктів, як ми раніше могли закупитися там на сотню всього потрошку.
Що ви хочете почути від виробника? Ви хочете почути від виробника, щоб він вам розказав, що в країні все буде добре і будуть дешеві ціни, і виробник не заробить грошей раді того, щоб віддати гроші покупцю? Ну, слухайте. Виробник завжди створює певні умови, які легітимізують підняття цін на ринках. Але проблема принципово полягає в тому, що наші реалії, вони ж складаються з двох частин. Є бажання виробника, але є і фізична можливість покупця. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи, я завжди вельмишановним виробникам хочу нагадати, що пересічний українець біднішає, реальні доходи українця падають. І виходячи з цих нюансів, треба розуміти, що чим більше ви будете піднімати ціни, тим менше ви продасте своєї продукції. Чи епоха дешевих овочів пройшла? Ні, не пройшла. А давайте ми до цього питання вернемося на початку вересня місяця цього року і подивимося, скільки буде коштувати порівняно з вереснем 2024 року той самий борщовий набір. Я вам даю гарантію, що він буде коштувати дешевше. І картопля буде в 2025 році коштувати дешевше, ніж в 2024-му. Бо в 2024-му ми зібрали мінус 30% картоплі, а цього року не посадився тільки лінивий. Тому абсолютно я впевнений, що на ринку буде перепропозиція, і на ринку будуть дешеві ціни. І вже на сьогоднішній момент ми маємо по кавунах і по динях ціни, які менші на 30%, аніж ще було півтора тижні тому. І вони вже є менші, ніж ціни минулого року на цю саму дату. Тому, слухайте, давайте будемо реалістами. Українська природа, Україна дарить своїм громадянам іноді дуже цікаві можливості отримати достатньо дешеву продукцію. Це треба просто використати. А виробники овочів, ну, слухайте, це ж їх гроші, це ж їх заробітки. Безперечно, вони хочуть продати дорожче. А імпорт в Україні буде доти, доки він буде вигідний. Як тільки внутрішні ціни будуть такі, що імпорт сюди вже влазити не буде, значить імпорту не буде. І це, напевно, буде кінець серпня, початок вересня. Недовго, згоден. Сезон дуже швидко закінчиться. Але в період максимально низької ціни сезону ціни будуть набагато дешевші, ніж імпорт.
Все, заспокоїли. Пане Олеже, ще одна тема, яка зацікавила мене. Власне, новопризначена Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, заявила, що уряд затвердив вже план реалізації мораторію на перевірки бізнесу. Ну, днями вони спочатку анонсували, що буде цей мораторій. Тут яка історія? Вже ж був цей мораторій на перевірки бізнесу.
Не один раз. Не один раз.
Так. А чому зараз ми знову до нього повертаємось? Чому ми його то відновлюємо, то знову запроваджуємо? В чому фішка?
Ну, ж українці люблять ходити по граблях, правда? <laughs> Ну, це ж наша національна традиція. Ну, от маємо таку саму ситуацію. Причому, як тільки закінчується мораторій, податківці і правоохоронці приходять і починають перевіряти якраз той період, який був мораторій. Ну, тобто, якщо в когось є ілюзії з приводу цього, це раз.
Ну, потім вони демонструють показник.
По-друге. Так, це раз. По-друге, мораторій на що? На перевірки бізнесу, які стосуються фінансово-господарської діяльності. Але повірте мені, в період війни є дуже багато інших приводів для того, щоб прийти до бізнесу. Наприклад, зрада батьківщині, або робота з країною-агресором, або будь-які дії, які пов'язані з цими от дуже небезпечними, скажімо, звинуваченнями. Це колись зупиняло, там, мораторій колись зупиняв СБУ, наприклад, для проведення перевірок? Ні, не зупиняло. І не може зупинити, тому що війна на вулиці. Тому ситуація з мораторієм є надзвичайно така контроверсійна. Чому мораторій? Ну, тому що його дуже легко ввести. Він вводиться рішенням РНБО, не потребує якихось суттєвих змін законодавства. Ну, ввели мораторій, ввели. Пропіарилися, розказали, як має бути добре бізнесу. Але ж бізнес вже мав прецеденти, правда? Тому я дуже спокійно до цього відношуся. Це раз. По-друге, якщо ви хочете потрафити бізнесу, міняйте законодавство. Чітко визначайте перелік тих підстав, які можуть бути основою для здійснення там заходу правоохоронних органів до бізнесу. Слухайте, у нас з вами ще з часів Гройсмана, як прем'єр-міністра, пам'ятаєте, були закони «Маски шоу Стоп-1», «Маски шоу Стоп-2». Ви щось пам'ятаєте про ті закони, про ті маски шоу Стоп? Ні. Чому? А тому, що вони не працюють. Тому, дивіться, по-перше, для того, щоби, ну, мало мати хороше законодавство, треба мати правопримінення належне. Треба мати політичну волю для того, щоб його використовувати.
З моєї точки зору, бізнес має мати абсолютно чіткі можливості працювати в межах встановлених законодавством обмежень. Якщо бізнес працює в межах цих обмежень, якщо він платить податки, має бути надзвичайно велика підстава, щоб до нього прийти. Якщо він в тіні, якщо у нього є купу проблем, правоохоронці зобов'язані до нього йти. Але якщо він платить податки, якщо в нього більш-менш прозора діяльність, якщо він з точки зору ризикоорієнтованих речей є мінімальним, чого до нього йти? Тому все це має бути чітко зазначено, все це має бути чітко відпрацьовано. Мають бути визначені ризикоорієнтовані підходи по відношенню до бізнесу. Є певні спроби це зробити. Там навіть Гетманцев вводив клуб білого бізнесу або ще щось. Все це на рівні, вибачте, будь ласка, таких от аматорських підходів. Це має бути відповідним чином закріплено в законодавстві. І мають бути надзвичайно жорсткі каральні методи по відношенню до правоохоронців, які порушують ті критерії. Тоді це буде працювати. Скажіть мені, будь ласка, будь-який правоохоронець, який сьогодні зайшов прокошмарив бізнес, він несе відповідальність за нанесені збитки? Ні, ну реально. Податкова, яка заблокувала діяльність підприємства, вона несе відповідальність за те, що підприємство припинило роботу і перестало виплачувати заробітну платню людям? Ні. А от якщо конкретна посадова особа, яка спричинила дії без належних підстав, що нанесла відповідні збитки бізнесу, буде нести відповідальність і фінансову, і кримінальну, тоді я даю гарантію, 10 разів почихаються в потилиці правоохоронці і податківці, аніж будуть заходити в бізнес і його кошмарити. Поки цього не буде, дивіться, ну не буває дороги тільки в одному напрямку. Це ж зустрічний процес, правда? Ну, тобто, якщо бізнес іде на зустріч державі, то і держава має йти на зустріч бізнесу. Вона має створювати умови, при яких бізнес буде спокійний, що будь-які незаконні дії по відношенню до нього будуть жорстко покарані. Якщо цього не буде, ну, вводіть 10 мораторіїв, 15. Ну і що? А що буде для правоохоронця, якщо він порушить цей мораторій? Ну, от що для нього буде? От що станеться з ним, якщо, наприклад, будь-який правоохоронний орган сьогодні прийде до бізнесу і почне його кошмарити? Що буде? Що відбудеться? А нічого. От поки не буде чіткого покарання за це, ми будемо мати аналогічну реакцію.
Пане Олеже, ви мені нагадали цим клубом білого бізнесу ініціативою минулого літа, буквально обговорювали її. В цей момент якраз бізнес просив про запровадження економічного бронювання. І відповіді не було, були два, а може й більше законопроєктів, зараз можу помилятися, і така схема, і така схема, жодна схема не вгодила. І тоді почалися оці ініціативи, там, клуб білого бізнесу. Бізнес каже, та нам треба економічне бронювання, нам працювати нема ким. Ну, давайте клуб білого бізнесу.
Ну, бачите, тобто, по суті, це про те, що я говорю. Розказати, як ми любимо бізнес, можна дуже просто. А щось зробити, щоб йому працювалося легше, ну, це складно. Тому давайте ми просто будемо уважно слухати, як можновладці люблять український бізнес. І все.